Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Вищий Вейцоріум затвердив закон про легалізацію вбивства цих істот. Тепер в королівстві Вейцорія заборонений нацизм. Фашист, який не прийняв ультиматум від влади, та також його скритий щоденник. В республіці Катовіце жителі побачили незвичайну вівцю, будівництво сусідньої держави, а також фотографії з Шварцдому та Катовіци. Поставили нового виконувача обов'язків президента Катовіци. А також ми поспілкувалися з нашими людьми, які розповіли про свою професію. Отже, щодо закону про легалізацію вбивства бродячих торговців. З 25 березня Вищий Вейцоріум дозволив всім жителям будь-якого віку, будь-якої категорії вбивати цих істот, підтвердив віце-спікер парламенту Юхим Головко. Також цього дня Вищий Вейцоріум та король підтвердили закон про заборону всіх організацій, рухів та партій, які наклонені на нацизм чи фашизм. Наступний наш герой Ерік Омелян, колишній член НЦПКВ, який, на відміну від голови тієї партії Арсенія Гамілона, відмовився її покидати, за що й заплатив за це. Правоохоронці в його будинку побачили заборонену нацистську символіку і прапори Третього рейху. А також, за інформацією, було знайдено його щоденник та вибухівку. За новотвердженим законом його чекала смертна кара у вигляді спалення. І в нас є відео його спалення, але приберіть дітей від екрану. Жителі сусідньої нам країни Республіки Катовіце помітили в своєму лісі незвичайну рожеву вівцю. Зазвичай це рідкісна істота, яка дуже рідко зустрічається у світі Майнкрафту, але саме в цьому регіоні її побачили, як вона паслась і їла траву. З нею нічого не зробили, просто тепер вона зараз гуляє вільно по лісам Катовіци. Цього тижня наша влада домовилася із владою Республіки Катовіце будувати міста на її території. За сьогоднішньою інформацією, наші будівельники разом із катовіцькими закінчили будівництво їхньої столиці, місто Катовіци. І зараз переходять на будівництво другого міста, міста Шварцдурму. Ось прямо перед вашими екранами фотографії з міста Катовиці, а згодом фотографії Шварцдурму. Влади обох країн домовились про те, що вейцорський бізнес буде на їхній території діяти 18 місяців. Та також їхні ресурси, якась маленька частина буде відправлятися в імпорт.
Також в Республіці Катовіце з'явився новий керівник держави, який тимчасово став на обов'язки президента Республіки Катовіце. Самого виконувача обов'язків звати Андрій П.Л. І його наразі вибрала тимчасово Народна Рада Республіки Катовіце. Сам поки що коментарів щодо своєї посади не давав. Далі наш сюжет був знятий про жителів із Іванодарської та Приморської губерній. Як там працюють на пасіці, як працюють прикордонники, зараз ви дізнаєтесь.
Це одна з найбільших пасік в королівстві Вейцорія, знаходячись в Приморській губернії. А це село Шевченко в Приморській губернії, в якій знаходяться усі вулики нашої країни. Саме село розкинулось в доволі красивому пейзажі посеред квіткових полян, де знаходяться найбільші пасіки в всьому королівстві. Саме цю фабрику, яка знаходиться в Одесі, відправляється саме цей мед із цих квітучих полян. Ну, а це фермер Володимир, який збирає цей урожай. Також ми поспілкувалися з бджолярем Валерієм.
Сама мені робота подобається, мені подобається мед, я його люблю. Звичайно, вона небезпечна, іноді бджоли мене жалять. Тут і місцевість дуже гарна, тут і люди дуже добрі до мене відносяться. Тут і все прекрасно в мене, люблю свою роботу. І, до речі, скажу, я не чорний, я насправді маю румунське коріння.
А це село Межа в Іванодарській губернії в Межівському повіті, яке знаходиться прямо перед кордоном із Республікою Катовіце. А це стовп, який означає, що Межа, це село, є частиною королівства Вейцорії. Це чудове село займає друге місце з усіх сіл по кількості населення та займає перше місце по рівню комфортності з усіх сіл всього нашого королівства. Це єдине село Вейцорії, яке має свій магазин і школу взагалі все разом, і церкву. А це вже саме КПП Межа з будкою, вежею та прапором. В самій будці ще поки що нікого нема, тому що у робітника зараз перерва. Також ми поспілкувалися з місцевим прикордонником цього села і цього КПП. Поки що він не дуже хоче говорити про те, що з його лицем. І взагалі він така людина, яка не любить все розголошувати про себе.
Я в цьому селі живу, вже працюю тут декілька місяців. Робота нормальна, зарплати нормальні, все дуже добре, <laughs> нема ніяких диверсій, як ви думаєте, все нормально. Те, що з моїм лицем, я не хочу вам говорити, там своя історія. А так, життя нормальне, життя прекрасне в такій новій країні.
Зараз на екранах ваших пролунає звернення короля гетьмана Павла І.
Шановні громадяни, закінчився третій місяць існування королівства та п'ятий місяць існування держави. За цей перший місяць весни жити в нашій державі стало краще. Ціни на товари та продукти тримаються стабільно. Завдяки вашим податкам і вашій праці бюджет держави збільшився, і за вашу сумлінну працю Національний банк Королівства Вейцорії підняв зарплати для усіх верств населення. Також вже з квітня ми будемо готувати країну до чемпіонату Майнкрафту з хокею та футболу для прийняття спортивного свята та гостей з вболівальниками з країн-учасників, а також до Олімпійських ігор. Вейцорія розвивається, рівень життя стає кращим з кожним тижнем. Запам'ятайте, ми Вейцорія, ми єдина нація, нас ніщо не може зупинити. Тож, слава вам усім, слава нам і хай живе Вейцорія! Перед вами зараз буде таблиця курс валют на даний момент. За останні місяці курс поки що тримається стабільно. Гарна новина для всіх. Національний банк підняв середні, мінімальні та місячні зарплати. Ціни з кінця минулого місяця на продукти так і не змінились. Отже, з вами я буду прощатися, зустрінемося 7 квітня. З вами був Олексій Пученко. Будьте живими, здоровими та щасливими.